Виходить. Скільки ще там секунд?
Ну давай, давай я. Скільки секунд? Та по нулям. Ми встигли визвати.
А. А. Е, закривайте, закрив!
Чекай, не закри...
Хто закрив?
Я.
Ладно.
<laughs> Я думав, вже всі всередині. <laughs> Хто остався?
Юса. Ти кинув його.
<laughs>
Ти сидиш ще рже, блядь. Як ти міг кинути свого?
Ну я, я не встигаю добігти.
І чия це вина? Чого ти мовчиш? Це твоя вина.
Стався нещасний випадок.
<laughs>
Я думаю, таке могло з кожним статися. Я забіг сразу викликав. Я не думав, що ви будете ще когось лутати там.
Я стаміну собі в'їбашу. Єбать, я, я як Сонік біжу на стаміні. Єбать, що я роблю нахуй. Я встигаю, мужики, охуеть просто.
Давай. Спів?
Да.
Заєбі.
Я вболівав за тебе, бо ти через мене остався.
Спасибо, Журба.
О, так! Ти за нього найбільше з усіх вбивав, блядь.
Єбать, це, це тупо вольова, мужики. Короче, три з половиною минути хватає з двома адреналінами, щоб добігти.
Чуєш?
Е, є.
Блін, Юсу і так навіть вбити не вийшло. <laughs>
<laughs> Я й не сумніваюся, що ти хотів це зробити.
<laughs>
У мене в планах було оставити вас двох насправді.